Ми їхали, їхали і нарешті приїхали. Куди ж ми приїхали? Ми приїхали. Мене тут люб'язно взяли на прогулянку подивитися в Таор. Такий комплекс, відпочивальний комплекс Таор. Таор, ото ми приїжджали Осоння, Карпат, ще теж там зупинимося, покажу вам трішки. Так що будемо дивитися. Дивіться, яка тут краса. М-м. І е, мені сказали, що тут знімали Холостяка. Хто поціновувач е, цієї, цього шоу «Холостяк», тут знімали Холостяка з Мішиною, хто знає. О, який фонтан. О, як гарно, гарно. Дуже гарно. Яка краса. Це прям от нереально.
Дуже гарно. Сьогодні мене оце взяли, то і я вам покажу, які тут є красоти. Ось теж магнолія цвіте. Дивіться, які бесідочки, альтаночки, мангальчик, он все є. Дивіться, яка краса. А тут таке стоїть. Чи це <laughs> шлюбне дерево, чи що це? Ось дивіться. Моя пташка навіки твій, завжди твоя. Донецьк, Свята плюс Толік, вісімнадцятий рік. Бачите? <laughs> Ось така лавка. Це можна так от сісти і дивитися на річку Стрий біля водоспаду. Дуже гарно. Місце прямо, прямо дивіться, скрізь гори. Місце просто чудове. Дуже гарно. Дивіться, які будиночки. Така атмосфера. О, шашликом скрізь пахне. А, ресторан. Думаю, що таке, чого пахне <laughs> їжею? Ось квадроцикли, більярд, походи в гори, медицинський спа-центр. Дивіться, яка тут краса. М. Ось машинки катаються, а пострижені як деревця. Тихо, гарно. І я побачила, он є бювет. Зараз підемо глянемо. Я навіть і не думала, що тут побуваю. Дивіться, такий шар. І написано: час повертатись до природи. Ну, підемо, сходимо в бювет, подивимося, як там і що там. Ну, звісно, тут вода не, ну, не добувається тут. Ось як тут гарно. М.
О, нічого собі. Дивіться, джерело два С. двісті п'ятдесят, двісті навіть по грамам скільки. Яка краса тут. Все, що тут робиться, ось королівський масаж. Джерело номер один тут є. Але ж хто знає, це вода завозна, знаєте, оскільки вона тут стоїть. Картина дуже гарна. Джерело номер вісімнадцять. Дуже гарно. Так, мені приходиться балакати все время, бо музика грає, тому не можна. Не можна, бо буде мене заблокує все. Я випила водичку з двадцять п'ятої, вона вже прямо тут іде підігріта. І ось, бачите, написано про джерело, про джерело, що це таке. А, про воду рекомен-, цю воду рекомендують вживати при хронічних пієлонефритах, циститах, гепатитах, холангітах, холециститах, після операції на нирках та після хвороби Боткіна. І так тут біля кожного, е, к-, біля кожного джерела тут написано. Ось бачите, ця ось два С підписана, скрізь підписані. О, так зроблено. І також тут ось є вивісочки, що тут видно роблять, які процедури. Ну, гарно, гарно, дуже гарно.
Такі будинки, знаєте, всі в одному стилі. І люди є, я не скажу, що людей немає. Є в будиночках, люди є. Навіть дивіться, біля кожного будинка он висять парасольки. Бачите, що якщо дощ, щоб в людині було парасольку взяти. Дуже гарно. Прям такі, такі е, прибрані оці галявини, такі на- насадження. Ну, дуже гарно, прям шикарно. Ось бачите, парасольки висять. Там і там, і там далі скрізь. Це такий відпочивальний комплекс Таор. Сакура. А це в бюветі стоять такі крісла плетені. І можна попити водички і полежати отак. <laughs> Річка Стрий. Вітер тут. І осоння Карпат. Ой, вітрюган сьогодні тут не буде чути. І тут гойдалки.
О, таке велике озеро. Це, мабуть, влітку тут можна купатися. І отак будиночки. Скрізь, скрізь будиночки. Ну, да, там катамарани он є. Теж така відпочивальна зона. Шикарна. Ось будиночок отой, що на горі, на горі, дивіться, який класний. Гарно. Що, дивіться, яка тут е, ялинка. Вона така м'якенька, вона така цікава якась. Водичка чиста. І ось так можна кататись над річкою. Ріка Стрий. Зовсім інша тут вона. А це ми приїхали в село Рибничанка. І тут є отакий форельник. Дивіться, які скільки е, терасок тут, чи, чи як їх чи назвати, де можна форельку зловити.
Підсмажать тут, мабуть, он ресторан є. І дивіться, в якій природі, яка краса. Співають пташки. Гарно, скрізь пороблені такі оці комплекси, просто шикарні для відпочинку. Ой, люди, он скільки людей в ресторані. Дуже гарно. За безпеку на водоймі адміністрація не несе відповідальності. І тут, дивіться, селезень і качечка. Качки нас скрізь преслідують. Ой, нирнув, нема. Втонув. Надо спасати. Ого, як його довго нема. О, винирнув он. Нічого собі, я не знала, що вони так можуть, що вони такі плавуни під, під цей, під водою. М-м, ви це бачили? Дивіться, яка краса. Тихо, спокійно, іначе війни нема. А цей ниряє. Чи він рибку там шукає? Форель їсть там. Бачите, цікаві місця поблизу. Тут гора Героїв, сот... Героїв Небесної Сотні. Десь тут вона, це, да? Тут її не видно відсюди. Гору цю Небесної Сотні. Фортеця Тустань, Карпатська Швейцарія, водоспад Сопіт. А що, теж недалеко десь? Сопіт. Водоспад Лазний. Дуже гарна територія. Угу.
Мені тут більше подобається, ніж в Таорі.
Мені тут більше подобається, ніж в Осонні. Щось,
Ні, ну Осоння біля дороги.
що біля дороги, да. Ні, там гарно, що, що шумно, наче тільки. Як гарно. Ось рибничанка. Мангальчик такий, чи що це? А це форельник. Але е, відсвічується вода, не дуже видно рибку. Тільки видно, як вона воно коло пускає по воді. Це такий форельник.
Великий. Ось де я перейшла на другу сторону. Дивіться, скільки тут форелей. Повно. М. І менші, і більші. А, скільки риби косяками.
Ну нічого, ми і туди підемо.
Гляньте, яка краса.
Ти дивись обережно під ноги.
Куди ми, куди ми оце видерлися, щоб вам оце показати, цю красу. І тут річка Стрий внизу. Дивіться, яка краса. Це тут річка Стрий. Отам і тече із-за гори. Як вона? Бат, бат...
Меандр, меандр.
Меандр?
Стрий, річка Стрий.
Ні, а гора як називається?
А, Батинець.
Бати, Батир? Батинець. Оце гора Батинець. І вона оце там із-за гори сюди, тут на сто вісімдесят градусів і знову туди пливе. М-м. Яка краса. Аж дух захватує. М, не знаю, як вам. Ну, звісно, камера цього не передасть. Те, що я тут бачу. Ну, це щось нереальне.
Буде музика на плакаті.
Ні, може і не буде. Та, слова то не страшно.
Ха!
Оп. Це ми так піднімаємося на водоспад. Ой, лазний. Ось така дорожка.
Ліземо.
Ліземо. Лазний же ж, да. То ми й ліземо. Струмочки. Ох, така дорожка. Оп, оп. Тут краса. Ліс. Ліс зовсім інший. Ой, який ліс. О, яке, яке тут аж темне.
Між стоянками.
А туди така прірва. Но камера не передає уклони. Там десь внизу, внизу річечка шумить. А це так спуск. Дивіться, яка краса. Але ж не знаю, камера не передає цього. Тут так круто вниз, і там водичка внизу. Ми прийшли на водоспад Лазний. Чуєте, як він шумить? Готові? Дивіться, яка це краса. Водоспад Лазний. Це ми вже спустилися в самий низ до водоспаду. А, яка краса. І мощь водоспадів цих. Дуже гарно. І далі він пішов назад. Боже, наш валік аж на горі вже. Екстремал. Гарний водоспад. Але щоб дістатися до водоспаду, тут такий спуск підйом, що ой-ой-ой, дивіться. Це ми спускалися, бачите? Але є, слава Богу, поручні ці. Але слизько, у мене кросовки слизькі. І, звісно, слизькувато. Ну, ще трошки.
Знову пів дев'ятого <laughs> я прийшла додому. Е, Ми тільки приїхали, е, і велике дякую і Ларісі з Ві- з Валіком за те, що вони мені таку екскурсію устроїли. Е, Таких красот надивилися, ну це просто нереально, дуже гарно. І <clears throat> побували, і цей Таор комплекс шикарний, і Опака. Ну, в- ну скрізь, де ми не були, було дуже гарно, дуже красиво. Е, ну, звісно, камера цього не передасть, але тоді, ото, коли ми пі- на, на гору піднялися, на стрій дивились, там взагалі, знаєте, аж дух захватує, дуже гарно. А вод- водоспад, то це взагалі. Ой, ну, ну, все скрізь краса. <laughs> Все скрізь краса. Зараз мені залишилось тільки змонтувати це відео і вам виставити, щоб і ви подивилися, хоч трошечки побачили цієї краси і ви. Так що на сьогодні я з вами з усіма прощаюся. Е, Вже там будуть які питання, буду читати, то вже буде все на завтра. На сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.